Пам'ятаєте, у дитячому мультфільмі мамонтенятко шукало свою маму і не змогло знайти. А вам так пощастило, у нас мам аж дві.
Одна рідна, любляча, та, що дала нам життя. І друга теж рідна, любляча, та, що вела вас з 5 по 9 клас шкільним марафоном.
А нам теж пощастило в житті. У нас є тато. Ви вже зрозуміли, про кого мова? Про наш клас керівників.
Пропоную
Пропоную записати до тлумачного словника. Словосполучення.
Класний керівник.
Класний керівник. Извините, я просто подучила. Пропоную записати до тлуматичного словника словосполучення «класний керівник» утворилось від вияву найвищої якості класу і означає найвищий ступінь вчительської духовності і майстерності.
Це ж геніально! Наступну серію так і назвемо «Класний керівник від слова клас».
Дубль п'ятий, серія п'ята.
Щиру пісню для вас написав весь наш клас. За ці довгі роки, що навчали ви нас, поряд з нами були, від біди берегли. Не забудемо вас, випускний весь наш клас. Спасибі вам, наш керівник, що повних ніжностей не зрік у ваших лагідних очах за довгий час, за щиру правду і добро, за вашу мудрість і тепло, за те, що щиро ви усі любили нас. Щиру пісню для вас написав весь наш клас. За ті довгі роки, що навчали ви нас, за турботу й тепло, за любов і добро, що для кожного з нас У вашім серці було. Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності у ваших лагідних очах за довгий час. За щиру правду і добро, за вашу мудрість і тепло, за те, що щиро ви усі любили нас.